В Українській раді бізнесу і в фонді я опікувався із топ-10 одним із важливих питань наших, не тільки УРБ, а взагалі бізнесу, це створення єдиного органу по боротьбі з економічними злочинами. Сьогодні існує такий орган Бюро економічної безпеки. Ми активно цим займались, закон був прийнятий, орган створений. На жаль, не такі, на які ми з вами розраховували. Я розумію, що це не просто створити орган, а важливо було, щоб він був дуже ефективний, особливо в тих умовах, в яких зараз ми знаходимося, коли нам кожна копійка важлива. І знаєте, от коли там деякий час тому мені несподівано було запропоновано зайняти посаду, приєднатися до нової команди в Національному агентстві з пошуку активів, скорочено АРМА, я одразу скористався такою можливістю, розуміючи, що ми входимо в дуже важкий, в тому числі з фінансової і економічної точки зору, рік, 24 рік. Виходячи з того, що в 24-му році, давайте будемо об'єктивно дивитися на речі, наші партнери не тому, що втомились, а просто є якісь фізичні можливості надавати нам допомогу. Ця допомога не може бути на такому ж рівні, як була до цього. І для нас, ще раз кажу, кожна копійка дуже важлива. А де знаходити ці копійки? Звідки бере Міністерство фінансів доходи? Митна служба, податкова служба, фонд держмайна. Де ще? Да? І от тут, на моє глибоке переконання, АРМА може зіграти дуже ключову роль. Я вам скажу короткі, дуже короткі цифри. 2022 рік. Війна. Не буду зараз перелічувати, там, що робили волонтери, військові і тому інше. От в час війни АРМА взагалі, не тільки там на утримання апарату, а взагалі розходувала десь приблизно 750 мільйонів гривень. І у вас буде запитання, а скільки АРМА в 2022 році дала державі? Аж 35 мільйонів гривень. І останнє, от просто в порівнянні, за останні 6 місяців, тільки на минулому тижні за 4 дня розмістили в Ощадбанку 154 мільйона гривень на депозитах, 84 мільйона прямих надходжень до бюджету, на 3 мільярда 701 мільйон гривень було куплено військових облігацій, що означає, що якщо перевести в долари, це 100 мільйонів доларів живих грошей Міністерство оборони отримало для того, щоб скористатися цим для допомоги армії. І зараз, до речі, я, спілкуючись з Міністерством фінансів, ми говоримо, що нам не потрібно, є деякі речі, перепрошую, що входжу в деталі, але все ж таки для нас важливо, щоб нас підтримали з точки зору того, що нам нужны нові кадри, фахові кадри. Тому що, наприклад, зараз велика кількість заарештованих активів за кордоном. Продажі цих активів ніхто ніколи не займався. Немає такого досвіду. І якщо ми цього не будемо дуже прозоро робити, то будуть багато запитань. А для цього повинні фахівці. І я, спілкуючись з Міністерством фінансів, говорю, що давайте допоможіть нам зараз, щоб ми мали можливості трошечки, може, збільшити. От, Олеже, і ми з вами багато говоримо, що треба скорочувати державний апарат, але в цьому випадку нам потрібно, щоб трошечки збільшити і знайти фахівців для того, щоб надати в майбутньому, в 2024 році, державній скарбниці мільярди гривень. І такі можливості є. Тому моє очікування від нашої сьогоднішньої зустрічі, щоб ми напрацювали ті напрямки, щоб ми обов'язково були впливовими в напрямку перезавантаження Бюро економічної безпеки. Це є навіть в меморандумі, останньому меморандумі МВФ. І термін до червня наступного року. І я дуже сподіваюся, що в наступному році Дуже сподіваюся на вашу активну підтримку, що я ініціюю проведення форуму десь в червні місяці від АРМА, де буду запрошувати вас, колеги, для того, щоб ви прийняли участь в цьому, і де ми будемо звітувати, що ми зробили за рік. Дякую.
Чудово, дякую.